Знання географії вітчизни відіграє важливу роль у житті кожного громадянина. Воно допомагає усвідомити своє місце у природі, вчить правильно приймати рішення і діяти у реальних життєвих ситуаціях. Спираючись на знання географічних особливостей рідного краю, ми ведемо господарську діяльність, засіваємо поля, висаджуємо сади, розводимо тварин, добуваємо корисні копалини тощо. Географія дає нам інформацію про населення держави, його господарювання, населені пункти тощо. Географічні знання широко використовуються для господарського використання території, розвитку промисловості, сільського господарства, транспортної мережі, будівництва, судноплавства та військової справи. Географія є основою проведення державних кордонів, оскільки вони проходять найчастіше природними рубежами, гірськими хребтами, руслами річок тощо. Тільки знання географії своєї країни дасть змогу розробити перспективні стратегії розвитку її окремих територій з урахуванням їхніх особливостей та будувати взаємовигідні відносини з міжнародним співтовариством. У повсякденному житті кожен з нас теж потребує географічних знань. Щодня нас цікавить прогноз погоди. За інформацією про рівень комфортності умов ми обираємо місця відпочинку. Беремо до уваги особливості вирощування рослин на присадибних ділянках тощо. Географічні знання дають змогу швидше орієнтуватися у великому потоці інформації. В інтернеті ви можете знайти інформацію про будь-який регіон нашої країни, про моря, річки, гори, про об'єкти всесвітньої культурної і природної спадщини. Організуючи свою життєдіяльність, людина перетворює природний ландшафт. Тому так важливо враховувати антропогенний чинник. Географія – це наука, яка займається комплексним вивченням проблем взаємодії суспільства та природи. Географія дає нам змогу побачити світ у всьому його різноманітті. Географія розширює загальний світогляд людини, допомагає розібратися у глобальних проблемах, формує просторове мислення, ставлення людини до світу.
Географія присутня у всіх сферах нашого життя. Інформаційні технології пов'язані з географією. Наприклад, сучасні картографічні онлайн-навігатори прокладають маршрути на місцевості, а дрони допомагають вивчати землекористування та є незамінними у військовій справі. За словами Жаклін Боже Гарньє, відомої французької вченої, президентки географічного товариства з 1983 по 1995 роки, географ не просто дивиться і спостерігає, він автоматично прагне зрозуміти побачене життя інших людей і більш об'єктивно оцінити власне життя.